Так, докрасив стола. Якраз краски хватили притірочку. Пуста коробка. Ось такий лак. Будемо тепер висохне і вскриємо другим лаком.
Поки я саджу, садила часник, Саша прибіг дофарбовувати стола. Полакував його гарненько, досихає, скоро будемо заносити в хату. Дуже класний стіл вийшов. Мені подобається. Якраз саме такий, який нам потрібен на кухню. Нарешті ми почали, дійшли до посадки часника, цибулі і моркви на зиму. Часник ми посадили на початку листопада, цибульку ми, по... морквочку ми після часника посадили десь числа п'ятого-шостого і дійшла остання черга до цибульки. Вже настали холода, десяте число, о, дуже холодно, вже до нуля градусів термометр стовпчика опускається. Купили сім сортів, всі сорти не пам'ятаю. Точно пам'ятаю, що одні купляли в магазині то Радар, а це ось Шекспір, по-моєму, Центуріон. Так. І Саша мені зробив такі грядочки, все робимо вручну, сапкою, по старим методом. Були в нас і спеціальний ралик зробив, але він не підходив, дуже мала відстань. Вирішили все-таки старим методом по старинці робити сапкою. Самий перевірений якісний спосіб. Може, пізніше трошечки розбагатіємо і придумаємо щось нове, сучасніше, більш легше і швидше. Але поки що буде так. Попробуємо садити на цей раз дуже багато цибулі і часника. Подивимося, там цибулі майже на тисячу гривень купили. А тепер подивимося. Це, і це для себе. Ну, може, там родичам ще роздамо. Ну, точно не на продаж, бо вона вся <laughs> пропадає, довго вона чомусь у нас не тримається.
І так, посадили сьогодні сімнадцять рядків цибулі, довжина рядочка десять метрів. Зараз буду загортати. Один рядочок там залишила, бо вже скоро п'ята година, ще десять хвилин і геть буде темно. Тому швиденько загорну. Завтра ще там грабельками дограблюємо і досадимо. Напевно, десь було п'ять з половиною кілограм цибулі, десь приблизно один кілограм майже на чотири рядочка хватало. Ну і ще залишилося, дивлюся, тут кілограм точно є. На глаз, на око вже знаю. Ну, кіло триста десь буде. Так що ще залишилось трошки, просто сьогодні вже не вистачає, бо вже темненько. Тому швиденько зараз загортаємо рядочки. О, і біжимо забирати своє хазяйство. Бо вони бачать, що я тут працюю, тому не кричать. Бо вже б давно-давним кричали, якби мене не було, що вже пора забирати. Тому працюємо швиденько і додому грітися, бо вже температура до нуля опускається, відчуваю, що прохладно. А тут ще у нас так виходить, що низина, там воно вгору пішов у нас часник, дві сотки, може навіть більше, вже не пам'ятаю. Ну там майже сто рядків. Треба подивитися по запису, скільки в нас там вийшло, бо спеціально записали, в цьому році посадили дуже багато. Цибулі купили п'ять з половиною кілограм, хоча планували два з половиною, <laughs> а так вийшло, що п'ять. Ну, зараз позагортаємо швиденько і підемо поратися по хазяйству. Все тоді, а потім нарешті вже хочу попити чайку гаряченького або кави.
Поки Юля садить часник, до нас приїхав трактор. Побіг контролювати. Оце така оранка. Поки лопнуло три болта. <laughs> Надіємося, більш не буде. Багацько коренів страшне, пеньки.
Ось дивлюсь, контролірую діда. Щоб не перервав геть плуга. Тьфу-тьфу-тьфу. Все, пиздец, опять, блядь, лопнув. Це цей город, де плуг лопав чотири чи п'ять раз. Ну, пальці на корпусах лопали. Плуг німецький, Лемкен. Це його слабость. А це все розширяємо город. На всіх городах он снігу нема. А тут геть снігу все.